Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. В цьому випуску розповім вам, чи варто переїжджати в Іспанію працювати на роботу далекобійником. І одразу скажу, що так, і розкажу це на своєму прикладі, як було в мене. Раніше я працював в Польщі на польській компанії одній і працював каденціями по три, по п'ять місяців. І мене дана робота не влаштовувала. Плюс мене там трішки обманули на зарплату, потім пішов я на іншу компанію, там також мені не підходив графік. І почав цікавитися компаніями, де можна бути кожні вихідні вдома, або кожен день вдома, або хоча б раз в два тижні. Такі компанії були, але мене не влаштовувала зарплата, яка є в Польщі на даному графіку. І мені один знайомий порадив Іспанію. Я почав цікавитися Іспанією, і мені порадили також одну людину. Переїхав я в Іспанію, влаштувався на одну компанію. І почав також працювати, там був графік, три тижні працюєш, і тебе зводили на базу на сорок п'ятку плюс компенсації. Виходить, що ти працював по Європі, їздив, робив дві паузи короткі по двадцять чотири години, на третій тиждень зводили на базу, стояв сорок п'ятку плюс компенсації за ті двадцять четвірки. Попрацював на цій компанії також п'ять місяців і отримав вже собі п'ять номін, це підтвердження доходів, що я працюю в Іспанії. І мені з цими доходами вже було простіше зняти собі житло. Тому що, хто не знає, в Іспанії дуже важко зняти житло, якщо у вас немає робочого контракту постійного і довідки про доходів, яка називається в Іспанії номіна. Зняв я собі квартиру в Торрев'єсі і влаштувався на іншу компанію, де у нас зараз графік, і на цій компанії працюю до сих пір. У нас тут зараз графік, що ми їдемо рейси вверх-вниз, тобто виїжджаємо з Іспанії, їдемо в Німеччину, вертаємося на базу, робимо сорок п'ятку. Або, наприклад, їдемо з Іспанії на Італію, також вертаємося додому, робимо сорок п'ятку. Інколи не виходить вернутися додому за тиждень часу, і виходить, що буває в рейсі вісім, дев'ять, десять днів. Ну, в принципі, більше десяти днів в рейсі я не був. І мене такий графік більше влаштовує.
Друзі, також хочу вам порекомендувати дуже класний навігатор, яким сам особисто користуюсь, який називається ODYSSEUS. Дуже класно водить по Європі, дуже гарно обводить пробки, також дуже зручний пошук паркінгів. В настройках навігатора ми ще можемо виставити настройки А Д Р, якщо ми перевозимо А Д Р, і у нас не буде проблем при проїзді якихось тунелів, у нас буде просто дуже гарно обводити. Також, що мені подобається цей навігатор, що можна поставити спутникову карту, що є зручно при вивантаженнях, при загрузках ми можемо приблизити і подивитись, де заїзд на фірму. Посилання на цей навігатор ви знайдете в описі під відео.
Також варто розуміти, чи підійде цей переїзд вам. Якщо у вас діти ходять в Польщі в школу, вже адаптувались, в них там є друзі, дружина має стабільну, хорошу роботу, то варто розуміти, що в Іспанії дружині буде насправді трішки важко знайти роботу без знання мови. А якщо знайде якусь роботу без знання мови, ця робота просто буде адська, це буде в сфері обслуговування, тобто прибирання, або на роботу офіціанткою, або на поле. І також ця робота дуже слабо оплачується в Іспанії, тобто тисячу-тисячу двісті євро – це максимум, що ви можете мати. У нас далекобійників тут зарплата в Іспанії хороша, якщо у вас є вже всі документи іспанські, тобто права, код дев'яносто п'ятий іспанський, ми можемо розраховувати стабільно на плюс три тисячі євро. В принципі, хватить однієї зарплати далекобійника, щоб жити в Іспанії, навіть якщо дружина не працює.
і є діти. Тому що квартиру можна зняти орієнтовно за сімсот-дев'ятсот євро, це я вже розглядаю такі, ну, нормальні квартири. Якщо пошукати, насправді можна знайти квартиру і дешевше, якщо десь взяти подальше від моря. І не в таких великих містах, як Валенсія, Аліканте, тому що там квартири плюс тисяча. Взагалі, коли я переїжджав в Іспанію, я, в принципі, і не планував тут остатися. Я просто планував приїхати, заробити гроші і жити сам ще не зрозуміло де. Але я приїхав в Іспанію, мені тут дуже сильно сподобалось нам разом з дружиною. Мені подобається, як тут живуть люди, як тут вони працюють, як вони відпочивають. І я не жалію те, що обрав саме цю країну. Мене тут все влаштовує, в принципі, і який спосіб життя тут у людей. Також я вже зараз оформляю собі машину в кредит, про це буде інше відео, що тут доступні ціни, можна взяти іпотеку, працюючи. Працюємо просто рік тут далекобійником, і ми вже можемо собі взяти іпотеку до трьох процентів річних, що також є великим плюсом для Іспанії. Якщо ви задумаєтесь над переїздом в Іспанію і думаєте, як це зробити, можу розповісти на досвіді моїх знайомих, як робили мої знайомі. Варіант один, якщо ви приїжджаєте сюди один, у вас немає сім'ї, дітей, ви просто приїжджаєте, влаштовуєтесь на фуру, працюєте два-три місяці, живете в фурі, не знімаючи житло, тому що зняти житло насправді без довідок про доходи і без робочого контракту буде важко і дуже дорого. Тобто працюємо два-три місяці, отримуємо номіни і вже підшукуємо собі якесь житло, однокімнатну чи квартиру, чи студію, і так буде простіше. Варіант два, якщо ви сюди плануєте переїжджати зі сім'єю, тобто вам потрібно шукати житло ще знаходячись не в Іспанії, тобто шукати якісь варіанти, де люди вам здадуть, тобто українці, де взагалі здадуть без контракту, тому що з контрактом вам ніхто не схоче дати без завдатків, а завдатки вони просять на три-шість місяців вперед. Тобто шукаємо ще житло, знаходячись в Польщі, і тоді переїжджаємо. І ще варіант третій, це якщо ви також пара, так як ми з дружиною, яка працює разом на фурі, також можете переїхати сюди, попрацювати разом два-три місяці, не знімаючи житло, і тоді вже собі зняти житло. Тому що так буде простіше. В Іспанії дуже складно зняти житло, переїжджаючи сюди і не маючи оцих довідок про доходи. Це і дуже важливо. А якщо зняти житло, то вам реально, щоб приїжджати сюди зі сім'єю, вам треба ось таку пачку євро сюди везти, тому що, ну, насправді дуже складно. Ще важливий пункт є документи. Нам, українцям, так як ми не маємо європейського громадянства, доступний тут тільки один варіант – це оформити тимчасовий захист. Тимчасовий захист дійсний до четвертого березня. Кожного року його продовжують. Но рано чи пізно його не продовжать і поки що немає ніякої модифікації перейти з тимчасового захисту на іншу якусь тархету, тобто іншу карточку. Зараз у нас є тимчасовий захист, він нам дає право на роботу і право на проживання в Іспанії. Ну, ми всі надіємося, що рано чи пізно Іспанія, а так, я думаю, і станеться, ті, хто працюють, буде перехід, модифікація на інший вид резиденції.
Також багато людей, які планують сюди переїжджати, вони думають, куди то переїхати в Іспанію, щоб була робота. Я скажу так, що роботи далекобійником в Іспанії є досить багато. І неважливо, в якому регіоні ми будемо проживати, в нас робота буде завжди. Просто в різних регіонах, як то кажеться, свої умови і свій клі- клімат. Тобто тут Барселона, Валенсія, Аліканте, Марбея, Малага, в нас тут дуже жарко літом. Тобто у нас зараз вдома тридцять шість тридцять п'ять градусів, я проживаю в Аліканте стабільно. Інше побережжя, там де Астурія, Більбао, Ірун, там холодніше літом. Але робота є скрізь. Якщо ми хочемо сто процентів бути кожні вихідні вдома, нам варто розглядати варіанти, це Барселона, Ірун. Чому так? Тому що вони знаходяться ближче до Франції і там можна стабільно працювати по графіку, п'ять днів в рейсі, вихідні вдома. Тут, де я проживаю в регіоні Аліканте, в нас такий графік не виходить, тому що нам до Франції їхати тільки одну зміну. Для прикладу, мені дають рейс на Гамбург, я їду на Гамбург дві тисячі п'ятсот кілометрів, я вже назад не встигаю вернутися за свій робочий тиждень. Чому? Тому що вже потрібно стояти паузу коротку двадцять чотири години. Тобто. Також ще вернусь до документів. Варто розуміти українцям, які приїжджають сюди з українськими правами, ми можемо працювати по українських правах тільки шість місяців, потім потрібно замінити на іспанські. А на іспанські нам потрібно підтверджувати водіння, тобто ходити на екзамени буде п'ять-шість водінь, і потрібно підтвердити нашу категорію Є, що ми можемо їздити на фурі. Без екзамену поміняти українські права на іспанські неможливо. Тому я рекомендую, хто має можливість, поміняти на польські, чешські, литовські, неважливо які, головне європейські права. Просто вже європейські права, для прикладу польські, розповів на своєму досвіді. Ми просто йдемо в Д Г Т, віддаємо польські права, нам дають бумажку з категоріями на іспанські і очікуємо пластик три, три тижні, і все, і в нас іспанські права. З кодом дев'яносто п'ятим польським можна працювати тут, коли у нас буде вже закінчуватись, або коли ви схочете його самі поміняти, чи у вас буде відпустка, це треба тиждень часу. Ми просто записуємося в автошколу, я ходив в Оріхуелі, автошкола називається Алонсо. П'ять днів по сім годин просто відходити на лекцію і без екзамену нам дадуть код дев'яносто п'ятий, який називається в Іспанії КАП пластиковий. Здати з нуля на КАП дуже важко буде, тому що там потрібно відходити сто сорок годин і потім дуже важкий тест на іспанській мові, де потрібно відповісти правильно мінімум на п'ятдесят запитань. Отже, висновок. Якщо ви шукаєте місце для життя в Європі і ви працюєте далекобійником, я думаю, Іспанія вам підійде. Тому що тут дуже хороші позитивні люди, дуже класний клімат і нормальне ставлення на фірмах до водіїв, не таке, як на польських чи литовських. У нас немає тут екобалів, вирахувань за паливо і так далі. Ми собі просто працюємо, кайфуємо, вихідні проводимо вдома. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що коментуєте відео, дякую тим, хто оформлює спонсорство на каналі. А для тих, хто хоче підтримати канал, можете підписатися на мій Boosty або Patreon, або оформити спонсорство на YouTube. Дякую всім за перегляд, коментуйте відео, лайкайте. До зустрічі!